Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами не про крипту, а про нову арбітражну зв'язку з TikTok в Telegram, яка реально може приносити хороші перегляди, хороші е, переходи в Telegram-канали. Вона не є досить е, тяжкою, це не крипта, е, реально відоси дуже сильно заходять. Ми поговоримо з вами, коли цю зв'язку найкраще використовувати, тобто в який е, час, і взагалі поговоримо про формат відео, як їх правильно робити, як правильно прогріти аккаунт і так далі. Тому ставимо лайки і давайте починати. Перед початком цього відеоролика хотів би вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності. А також в закріпленому повідомленні ви можете знайти різні курси, такі як курси Волошина, по арбітражі трафіку, Орєхова, Повєткіна, а також інструкцію про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин. Посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Зараз дуже тяжко переливати трафік з TikTok на крипту, реально потрібно постаратись, як було умовно рік тому, було набагато легше, тобто ти там робив відео хоча б менш більш нормальним монтажем і там за тиждень міг перегнати ну, п'ятсот людей. Це реально відбувалося легко, зараз ситуація трошки інша. Але зараз реально є крута зв'язка, за допомогою якої ми можемо реально переливати нормальну кількість підписників на любе, на спорт, на ставки, на любу, тільки не на крипту. Поясню вам зараз, як це буде працювати. Десь тут на екрані з'явиться відео або наріз, нарізка відеороликів. В чим заключається суть? Хто трошки слідкує за спортом, за футболом, той знає, що, допустимо, в літі пройде чемпіонат Європи там, по футболу, Копа Америка, Олімпійські ігри і так далі. І потрібно буде десь дивитись, а трансляції платні. Візьмемо, допустимо, нещодавній матч Україна-Боснія. Реально, підписка на Мего коштує сімдесят гривень. Що нам потрібно зробити? Ви створюєте відео, робите, допустимо, едіт збірної України чи любої команди, взагалі робите якийсь едіт. Перед матчем, допустимо, там грає Німеччина-Бразилія, ви робите едіт, реально класно оформлюєте і просто в відеоролику вставляєте, що live stream in bio, і правильно оформлюєте профіль, це головне правильно прогріти, тобто там на протязі п'яти днів викладати регулярно по два відеоролика в день, там попідписуватись, тобто сидіти в тіктоці, тобто щоб реально було видно, що ваш аккаунт активний. Е, тобто ви вставляєте, допустимо, ви робите це едіт, це я зараз говорю на англомовну аудиторію. Ви створюєте аккаунт, так як все прогріваєте, далі робите відеоролик і пишете, що там е, робите, допустимо, сам едіт, тобто ви маєте щось вставити, не просто, що ви напишете текст і так викладете. Ви вставляєте там live stream, там Brazil, Germany, in bio. Bio ви пишете, що там live stream in bio, ви вставляєте ссылку на телеграм-канал. Люди переходять в цей телеграм-канал. Далі, що ви можете робити? Ви можете просто збирати заявки, збирати заявки, пізніше цей телеграм-канал продати, або ви можете гнати телеграм-канал зразу на якийсь, точніше, гнати трафік на е, якийсь інакший телеграм-канал в спорті, але найприбутковіше, якщо брати з цього всього, то це нагнати трафіку собі, е, правильно прогріти там телеграм-канал, допустимо, там запустити, купити підписку на Мегого за сімдесят гривень на сім днів, протранслювати там, допустимо, два матчі, просто включити демонстрацію екрану. Після чого ж люди реально будуть бачити, що ви реально не з камери, вони там будуть ділитись з друзями і так далі. Після цього всього правильно прогрівати аккаунт і рекламувати казино по своїй, тобто гнати трафік на казино. Тобто ми з TikTok женемо трафік в Телеграм, з Телеграма ми цей трафік переводимо на казино, на ставки, на що-небудь. Пізніше, якщо ми бачимо, що цей канал, ну, люди так не переходять, але перегляди є, ми його продаємо і робимо так заново. Враховуючи те, скільки подій відбудеться цього літа, реально є ще, умовно, там три-чотири місяці, щоб навчитись робити правильні там едіти, правильно працювати з TikTok, і тоді реально людина, яка це буде вміти правильно зробити, вона просто буде лутати гроші на тому, що робить відосики в TikTok там про футбол, умовно. Тому що буде реально дуже велика кількість подій, де ви просто, допустимо, там вставляєте, буде матч там Іспанія, кому реально буде цікаво, тобто livestream in Telegram. Е, і все. Але знову ж таки, тут все залежить від того, як ви зробите основний відеоролик, взагалі, чи він зацепить. Тобто ви, ну, до тої пори, якщо ви таке хочете, прямо ви загорілись ідеєю, вам потрібно зрозуміти хоча б якісь алгоритми, алгоритми TikTok, подивитися там пару відеороликів, навчитись монтувати. І, в принципі, все. Якщо брати на українську аудиторію, можете робити те саме, тільки враховуйте те, що українська аудиторія, вона трішечки розумніша, вона, е, скоріш за все, е, точніше, вона буде переходити, тому що конверсії могли б бути навіть і більшими. Але можемо сказати лише одне, що в англомовній аудиторії, я думаю, переходів на казино буде значно більше. Е, також десь тут з'являться ось такі, теж десь знайду, тобто переходники, тобто ми бачимо, що телеграм-канал створюється повністю новий, а не набувається на ньому просто там трафік з TikTok, або можете переливати трафік з, там, допустимо, телеграм-каналу з машинами, тобто ми бачимо, що там сидить суто чоловіча аудиторія, з, на телеграм-каналу цей трафік у нас з футболом і так далі. В принципі, все це так відбувається, тут нема нічого такого тяжкого, тобто від відео набирають більше, ніж крипта, ви можете просто зайти в TikTok, там написати футбол чи, е, допустим, не знаю, World Cup, ще інакше. Ви можете робити це не тільки з TikTok, ви можете це грузити в YouTube, ви можете це грузити в Reels, ви можете це грузити в Snapchat. Тобто реально Snapchat зараз це теж досить така прикольна соцмережа, в якій реально стоїть дуже багато європейців, саме європейців, не е, українського, не українці, а саме європейці. Е, трафік набагато якісніший, ніж в TikTok, але це вже інакша тема. В принципі, все. Це така досить неважка зв'язка, яку може застосувати абсолютно кожен. Головне правильно нею скористуватись, тому якщо хтось захоче таке робити, то кажу, що вам потрібно. Якщо ви вмієте монтувати, допустимо, робити класні едіти, то вітаю, а якщо ви не вмієте робити класні едіти, то просто, якщо ви вже прям, от ви зараз можете взяти, допустимо, це затестувати. Якщо ви вийде, то почнете робити щось своє. Тобто скачати, допустимо, п'ять едітів з TikTok, зшити їх якось докупи, зробити більшу яскравість, там зробити нову музику, якісь спецефекти, можливо, якісь і так далі. І, в принципі, все. І, в принципі, тестити оці відеоролики. Якщо не будуть заходити, то робити щось своє. В принципі, все. Я розказав про цю арбітражну зв'язку. Хто хоче робити, бажаю вам успіху. Телеграм-канал та інші посилання ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.